На сьогоднішній день повістки однозначно не направляються ні через Дію, ні через Резерв Плюс. Викликати людину не можна по телефону. Ці повістки повинні або вручатись особисто під підпис, або відповідно засобами поштового зв'язку, тобто Укрпоштою. Це листи з описом вкладення. Відповідно, людина може перевірити за описом цю повістку, чи оригінальна вона, відсканувавши відповідний QR-код на повістці. Чекати її, ну, якщо вам не особисто її вручили, а засобами поштового зв'язку направляють, ну, у нас, на жаль, нема інформування з Укрпошти в більшості випадків про те, що надійшов лист. Інколи такі випадки трапляються, але Укрпошта повинна доставити до поштової скриньки відповідне повідомлення людині про те, що їй надійшов лист. Військовозобов'язаний з'являється до Укрпошти, отримує цей лист з повісткою і для себе вирішує наступні кроки. Якщо у нього є об'єктивні причини не з'явитись, він про це повідомляє. Якщо таких немає, то відповідно він з'являється. Якщо він не з'являється, то ми розуміємо, до яких наслідків це може призвести.